Кількість бездомних псів не зростає. Вона, мабуть, не зменшується суттєво, але вона не зростає. В місті діє програма гуманного поводження із безпритульними тваринами. Здійснюється стерилізація тварин. Лише минулого року було стерилізовано майже 7 тисяч безпритульних тварин. Звичайно, це менше, ніж хотілося б, але це достатньо серйозна цифра.
Ну, але не всі стерилізовані, очевидно, вони можуть розмножуватися.
Звичайно, що не всі. Загалом, за нашими підрахунками, в місті не менше 12 тисяч безпритульних собак, скажімо. І, звичайно, що цю роботу треба продовжувати, і вона продовжується.
Але чому тоді ви кажете, що їхня кількість не збільшується?
Вона не збільшується саме тому, що більша частина собак на сьогоднішній день є стерилізованими. Тобто якийсь баланс присутній. Що стосується догхантерів, я думаю, що це питання скоріше лежить в площині моралі, ніж там в площині якоїсь там доцільності. І тут мені особисто здається, що люди в такий спосіб просто реалізують якісь нелюдські схильності.